У 2024 році в Польщі відбулися три виставки "Неймовірні", присвячені 140-річчю українського жіночого руху, які проходили у містах Перемишль, Білосток та Краків. Виставка "Неймовірні" – це унікальний проєкт, присвячений українським жінкам, чиї зусилля стали визначальними у боротьбі за гендерну рівність та державну незалежність. Перемишль став першим польським містом, де відбулася презентація виставки "Неймовірні". Захід в Білостоці був організований за активної підтримки інтеграційного центру Червоного Хреста. На відкритті виставки були присутні польські активістки, а також українські біженки, які проживають у Підляському регіоні.
Серед моїх знайомих жінок всі жінки неймовірні. Я не буду соромитись, я така сама неймовірна, тому що я змогла виїхати з України зі своїми доньками. І тут я можу щось створюю, там, працюю як можу і адаптувалась до цих умов, які зараз у нас є.
Відкривала виставку експертка Центру гендерної культури Світлана Губіна. Зустріч перетворилася на майданчик для культурного обміну та підвищення обізнаності присутніх про реальну ситуацію в Україні.
My organizujemy w Białymstoku 16 dni aktywizmu przeciwko przemocy ze względu na płeć i to jest dużo takich wydarzeń właśnie pokazujących kobiety, ich siłę kobiet, od tego, to jak są ważne, bo wiadomo, nasze społeczeństwo jest skupione raczej na mężczyznach.
Ми дуже раді, що ви приїхали для нас і поучаствували в цій нашій програмі 16 днів.
Jednocześnie mamy tutaj w swojej organizacji dużo pań z Ukrainy i pomyśleliśmy, że właśnie ta wystawa znakomicie wpisałaby się zarówno w budowanie takiej siły kobiet, jak i wzmacnianie kobiet, zwłaszcza z Ukrainy.
Думаю, що для жінок, для українського суспільства, для тих україночок, які приїхали для Білостоку, то дуже важливо.
У Кракові експозицію гостинно прийняла організація Фундація Автономія. Захід відкрила віце-мерка міста Марія Кламан, підкресливши важливість підтримки України та українських жінок у ці складні часи. Присутні на заході представниці польських громадських організацій активно висловлювали солідарність з Україною у її боротьбі проти російської агресії. Під час події відбувся міжнаціональний діалог про сучасні виклики для українських та польських жінок і обмін думок щодо шляхів залучення українок до процесу відновлення України.